Всі ви знаєте про звичайну cs2. Ось вона, всіма відома cs2. А якщо так? Запускав CS, запустився Roblox, комп'ютер все вирішив, питань нема. Це Roblox режим cs2. Всім привітики, я Саньок, Roblox. Отже, по відгукам цей режим досить непоганий. Також дивився деякі відео, ніби добре. Зараз все протестимо, лайк, підписка і погнали. Що ж, мабуть, знайдемо за спецназ, тут менше людей. Тут вже пацики на повну грають. Ну, зараз і ми чуть-чуть роздамо. Такс. Треба закупитися. Ну і візьмемо діглець, чому б і ні. Можливо, щось та й залетить. Так, мідець можна. Можливо, хтось попадеться, попався, але <laughs> я ще не привик. Та твою ж дивізію. Добре, добре. Треба привикнути. Next round. Так, мід есть, мабуть, я чувствую. Первый кіл есть. Воно. Воно. Це воно демони балуються, чи що це таке? Твою дивізію. Що ж, як завжди, підем на Б. Думаю, є чуйка, що щас сюди хтось прийде. От не знаю. Ну, твою ж дивізію. Пацики, поможіть, пожалуйста, тут йдуть на Б. Ну от, не перестріляв. Ладно, next round. О, АВП. Ну, щас щось ми попробуємо зробити з ним. У, красиво. Ти злякався. <laughs> Не думав, що на шифту хтось буде. Так сказати, АВП то добре. Но з мухою теж можна попробувати. Один є. Думав, я тебе не побачу. Да-да. Та йоме.
Сейчас бомбу ставить будуть, да? Чи ні? Ну, в сайті сейчас десь стоять. І пікать страшно. Ще що страшно, це Roblox. Один єсть, другий теж єсть. Хлопчик. А лапку ще підібираємо. Ну куди ж ми ліземо? Next round. Побіжим в коннектор. Можливо, щас mid. Ну, звісно ж. Один уже відлітає. І другий також. Вони тут розлітаються, як гарячі пирожки у баби Зіни он в сусідньому ларьку. Це прикольно. Ще чуть-чуть накидаємо за лапки. Перший відійшов. Другий також відійшов. Третій також відійшов. Можна мені контракт в Наві, якщо такий в Roblox є? <laughs> Next уйшов. Йокарний бабай. Так, у нас уже next катка за терористів. Так. Перший відійшов. Другий також відійшов. Фух. Сьогодні залітає прям. Ну він по теорії должен на міду десь буть. Ось і він. Супер easy. З калашика. Мінус є. Сіті є щось, ні? Фух, що з калаша, що з дігла, що за лапа. Мені без різниці, просто дайте мені людей, вони будуть відлітати. Я чуть-чуть війшов в так званий кураж. Не попав. Опа. Відійшов. Не рягай, не рягай. Всьо, Саньок, спустись з небес. Не попадаю. Йо. Що за бальні танці? Мінус. Все. <laughs> Тут у нас десь пасажир відійшов. За лапки прям. Ну тут прям за лапки дуже добре залітає. Ще один відійшов. Це клач. Це клач, я один остався. Флешка. Перший раз гранату задействував. Да, це клач, Саня. Мене прям ця авапка манить страшне. Я хочу грати тільки за АВП і все. Мене більш нічого не цікавить. Одлітаєш.
А ти куди, хлопчик, пригаєш? На автобус спішиш? Пацики. Мені контракт в Наві прямо щас на стіл кладіть. Так, флешечка. А, не попав. Куди біжиш? Куди вони весь час спішать, я не можу зрозуміти. Хлопчики весь час кудись спішать, біжуть, по сторонам не дивляться. О, пацанчик. Я до вас на тусу залетів. Перемога. Ось дивись, я щас до них опять в спину зайду. Один вже є. Другий теж є. Я ж кажу, в спинку до них заходиш і все, вони тебе не вбивають. Ось дієм по тій самій схемі, вони щас мене тут не будуть очікувати. Дивись, в тій самій позиції сидить. Ай! Больно, я в ногу йому попав. Насправді АВП це дуже добре, але для різноманітності хочеться і з калашом попробувати, тому що також досить непогана пушечка. Ось один. Як тебе вбить? Все. З калашиком тож все добре. Де хто? Кажу, калаш, АВП, мені без різниці. Ось такий відос вийшов, це Block Strike, так називається цей режим. Моя оціночка — це прям непогано. Мені сподобалось, можна побігати, пофанитися, повеселитися, потіти тут не треба, хоча в деяких моментах, якщо ти хочеш досягти результата, виграти, то можливо і треба. Для кого як. Моя оціночка 8 з 10, 7 з 10. Не очікував такого від Roblox, тому що в Roblox не граю. Ось такий відос у нас вийшов. Це був Саньок, Roblox, Block Strike, якщо точніше. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Не забувайте підписуватися на мій твіч, нагадую.